Президент України Володимир Зеленський припускає, що російські війська можуть готуватися до нового наступу наприкінці весни чи на початку літа. Про це він заявив в інтерв'ю сі бі ес News. Він додав, для того, щоб підготуватися до нового наступу країни-агресора, українському війську не вистачає багато чого, у тому числі артилерійських снарядів і різних видів зброї.
І до цього ми повинні не тільки готуватися, не тільки стабілізувати, тому що партнери іноді вони дуже радіють, що ми стабілізували. Ми кажемо, ні, нам треба зараз допомога.
Президент зазначив, що загалом ситуацію на фронті вдалося стабілізувати. Зараз вона краща, ніж кілька місяців тому. Також президент України Володимир Зеленський зазначає, що до виборів президента США, які відбудуться у листопаді, ще треба дожити, а допомога від Конгресу потрібна негайно.
І хотілося б сфокусуватись на сьогодні на Конгресі, щоб він зрозумів, як це нам потрібно.
Про наміри Російської Федерації піти у новий наступ на одному із напрямків говорив також командувач сухопутних військ Збройних сил України Олександр Павлюк. На сьогоднішній день інформація про те, що росіяни створюють угруповання більше ніж сто тисяч солдатів. Також президент України в інтерв'ю сі бі ес News заявив, що ракети Російської Федерації вже завтра можуть долетіти до будь-якої держави.
Якщо в Європу прийде Путін, прийде ця агресія, прийде його армія, солдати Сполучених Штатів, громадяни Сполучених Штатів Америки прийдуть і будуть захищати цю Європу. Бо це члени НАТО.
За словами Зеленського, ватажок росіян не хоче закінчувати війну.
У вас є людина, яка не хоче закінчувати війну, бо вона хоче бути до смерті у владі. Вона ніколи сама із Кремля своїми ногами не вийде.
Президент України зазначив, що диктатор Путін сповнений рішучості повернути колишньому Радянському Союзу його імперську славу та його географічні кордони.
Він так вважає. Не треба змінювати його думку, треба змінювати його.
Нагадаємо, в Євросоюзі вже неодноразово говорили про те, що є загроза розширення агресії Росії. За словами президента Польщі Анджея Дуди, Російська Федерація може напасти на країни-члени НАТО уже в дві тисячі двадцять шостому – дві тисячі двадцять сьомому роках.
Чорні дні для російської авіації. Цього тижня Р Ф могла втратити кілька Су двадцять сім в одному з випадків за участі російської П П О. За даними видання Forbes, до цього винищувачі Су двадцять сім тридцять восьмого полку, який базується в Севастополі на аеродромі Бельбек, уникали серйозних пошкоджень. Тепер росіяни не дорахуються як мінімум двох із приблизно двадцяти одиниць Су двадцять сім П і Су двадцять сім С М. У матеріалі йдеться про те, що масований український ракетний наліт у неділю двадцять четвертого березня, який уразив чотири російські військові кораблі та штаб військово-морських сил у Севастополі, також вдарив по Бельбеку.
За даними Українського центру оборонних стратегій, частина із сорока запущених українцями у бік Севастополя крилатих ракет «Шторм Шедоу» та «Нептун» уразила об'єкти тридцять восьмого полку. Атака призвела до знищення одного винищувача Су двадцять сім та пошкодження двох інших, йдеться у матеріалі. Якщо ці дані підтвердяться, можна буде говорити про першу втрату Су двадцять сім російської армії в поточній повномасштабній війні. Весь цей час росіяни берегли ці винищувачі, Су двадцять сім залишалися подалі від боїв. Однак одна із втрат Су двадцять сім справа рук самих росіян. У четвер, двадцять восьмого березня, російське П П О відкрило вогонь по своєму ж літаку в окупованому Криму. Як пише телеграм-канал «Кремлівська табакерка», винищувач збила установка С чотириста. Борт якраз вилетів із аеродрому Бельбек. На відео, яке поширилося у соціальних мережах, видно, як літак падає та горить. Найпомітніша операція тридцять восьмого полку – це перехоплення винищувачем Су двадцять сім у березні дві тисячі двадцять третього року безпілотника повітряних сил США «Репейр», який патрулював в міжнародному повітряному просторі над Чорним морем. Втрати Су двадцять сім болючі для російської військової авіації, їх буде важко компенсувати, адже за даними Forbes, в арсеналі армії Р Ф залишилося лише близько сорока базових Су двадцять сім. Як повідомляється, всі старі Су двадцять сім, які росіяни помістили на збереження, зазнали серйозної корозії, резюмувало видання.
У разі наступу росіян на Харків він стане для них фатальним містом. Про це заявив головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський в інтерв'ю «Укрінформу». За словами головкому, зараз не можна ігнорувати будь-яку інформацію про підготовку ворога до наступальних дій, тому вживаються всі заходи для адекватного реагування на таку ймовірність. Сирський зазначив, що Зе Ес У вже мають досвід бойових дій у Харківській області. Тоді українським військам вдалося прорахувати противника та звільнити значну частину Харківщини. Саме тоді стався масштабний обвал російського фронту. Головнокомандувач розповів і про ситуацію на фронті загалом. За його словами, вона справді важка, але українські війська не лише стоять в обороні, а й щодня на різних напрямках просуваються вперед. Як заявив Сирський.
Останнім часом кількість повернутих нами позицій перевищує кількість втрачених. Ворогу не вдалося суттєво просунутися на стратегічних напрямках. Його територіальні здобутки, якщо вони і є, то мають тактичне значення. Цю ситуацію ми контролюємо.
У той же час російські окупанти і надалі нарощують зусилля та мають чисельну перевагу в особовому складі. Проте на певних ділянках фронту Зе Ес У вдалося вирівняти ситуацію щодо артилерії, і це одразу позначилося на обстановці загалом. Сирський наголосив, що мета українських воїнів – це не допустити втрати своєї території, максимально виснажити противника, завдати йому величезних втрат, а також підготувати резерви для проведення наступальних дій. Прокоментував головнокомандувач Зе Ес У і вихід із Авдіївки. Він розповів, що через постійні бомбардування керованими авіабомбами цілісність української оборони була порушена.
що дало можливість противнику поступово просуватися вперед. Сирський зазначив, що ухвалив рішення вийти з Авдіївки, щоб уникнути оточення та зберегти життя людей. Він нагадав, що наступ на Авдіївку обернувся для ворога значними втратами, про які не розповідатимуть у російському телевізорі. Крім того, Олександр Сирський відповів на запитання щодо мобілізації. За його словами, після перегляду внутрішніх ресурсів цифра призову у п'ятсот тисяч осіб суттєво зменшилась. Як зазначив головком, Генштаб також переглядає чисельність певних частин, які не беруть участь у бойових діях, на підставі аудиту їхньої діяльності. Це дозволило звільнити тисячі військовослужбовців та направити їх у бойові частини. Головнокомандувач зе ес у підняв і тему нестачі зброї. За його словами, якщо Захід, як заявляє, поставить Україні все, чого потребують збройні сили, це дозволить відкинути ворога і нарешті завершити цю війну військовою перемогою над противником.
Ніч на п'ятницю двадцять дев'ятого березня у російському місті Бєлгород не пройшла спокійно. Близько другої години ночі губернатор Білгородської області В'ячеслав Гладков повідомив, що в регіоні оголошено ракетну небезпеку. Незабаром губернатор заявив, що над Бєлгородом та околицях міста вночі було збито нібито п'ятнадцять повітряних цілей.
Пострадали Белгород-Арена, двадцать вторая гимназия, остекление, тридцать квартир остались без окон, пострадали, пострадал легковой транспорт.
Він також додав, що за попередньою інформацією постраждалих від падіння уламків збитих цілей немає. Місцеві жителі публікують в мережі результат нібито роботи російської Пе Ве О.
Вот оно, блин, доброе утро.
Ну, как тут еще надо посмотреть.
Осколок влетел в мою спальню.
Білгородці також показують, як постраждали вулиці та будинки.
Стекла на машинах, вон прилет был туда. Газ рас- распространился везде, на остановке побили стекла, все побилось.
Нагадаємо, двадцять сьомого березня В'ячеслав Гладков заявив, що в Бєлгороді сили протиповітряної оборони нібито відбили масовану атаку, яка сталася за чотири години після удару авіабомб Російської Федерації по центру Харкова. Тим часом телеграм-канал «Астра» повідомляє, що на Білгородську область впали ще дві авіабомби з російських літаків. Усього за тиждень сталося одинадцять подібних випадків.
Ситуація з перетином кордону для вантажівок на пункті пропуску Медика-Шегині значно покращилася. Якщо місяць тому водії стояли тижнями, щоб їхати з Польщі в Україну, то зараз на це витрачається кілька діб.
Скільки, ви думаєте, у вас займе часу, щоб перетнути кордон?
Е, ну, в мене, коли я приїхав на кордон, то зараз вже третя доба пішла, е, і це ще, в принципі, швидко, тому що зараз вже черга набагато більша. Е, до кордону, ну, вчора ввечері було кілометрів десь сорок п'ять. Ну, це не, не суцільна черга, там є розриви, населені, населені пункти, через які веде поліція. Але все ж таки це на даний час буде не менше, я думаю, п'ять діб, так як ще зараз в Польщі свято, вони, я думаю, не будуть працювати так, як годиться. Ну, це все таке популізм від поляків, вони ніби відкрили, але просто, ну, пішли святкувати. Пішли святкувати і для цього якби зробили вигляд, що вони щось вирішують. Хоча ніяких змін, по суті, немає таких, щоб можна було б сказати, що вони йдуть на зустріч і хочуть працювати з нами на рівних умовах, так як вони того вимагають. Хоча вони вимагають не рівних умов, вони вимагають для себе різних преференцій і, ну, хочуть відібрати наше, не, не захистити своє, а відібрати наше.
Доброго дня! Ви давно вже приїхали сюди?
Вчора.
І як думаєте, як скоро пройдете кордон?
Ну, думаю, сьогодні десь опівночі буду в кордоні.
То яка проблема тут існує?
Що польські фури частіше нас обходять і ми стоїмо.
По, по відчуттях, да, ви приїхали, вже зараз кажуть, ситуація покращилась, бо раніше два тижні треба було чекати, зараз хтось каже, там п'ять днів діб треба, хтось каже, за одну добу.
Ні, ну смотря яка колейка, як там стояти з самого начала.
А ви скільки вже стоїте в черзі?
Треті сутки.
І думаєте, оскільки вам ще знадобиться, щоб перетнути кордон?
Завтра, думаю, перетнемо, я не знаю. Як воно піде там на цей, на митницях.
Mm.
Як буде митниця пропускати, наша, польська. Добре, що хоч розблоковано, що не заблоковано, то що рухається. Воно рухається, то воно більш-менш нормально.
У вас товар нормально, не, не псується? Такі?
Ні, не метал.
На офіційному рівні, якби вони могли б, вони вже то вирішили. Хіба в них, можливо, якісь скриті мотиви є? Ну, чесно кажучи, я не знаю, що їм заважає, що їм взагалі заважає. Е, ну, поганому танцюристу. Вони їм як поганому танцюристу, я б сказав би. Та ми повинні бути сильними, щоб з нами рахувалися і, ну, не йти, якби, не, не, ну, не йти на поступки, які нам диктують.